Доброго дня, шановні садівники, садівниці. Древолаз вітає вас. Е, дивіться, сьогодні вам хочу показати, як ми будемо стригти сосну е, в стилі нівакі. От, це сосна кримська, чорна. От, вона взагалі в нас залишилась як відбраковка. Тобто, ну, коротше, вона при пересадці скинула хвою. От, е, і ніхто її не хотів, хотіли її викинути.
Короче, купляти.
Я був проти, взяв цю сосну, кажу, хай росте, зробимо з неї, експериментуємо з неї, потренуємось в стилі нівакі. От. Дивіться, по-перше, е, дивіться, можна було стригти трошки раніше, от, але не критично, от зараз якраз ті сроки, е, якщо ви хочете таке зробити, поекспериментувати, то будь ласка. Е, що ми будемо використовувати? Ми будемо використовувати ножиці садові. От. Секатор, то вже там, якщо десь треба локально щось там підрізати, то я вже буду брати секатор, працювати ним. Е, що ми робимо? Робимо лапи, формуємо. Ну, якби це коректуюча така стрижка. Формуємо лапи. От. Ну і макітру робимо таку. Е, стараємось тримати площину е, при стрижці нівакі. Чого? Бо площину ви, якщо ви хочете круглі такі шапочки, поняли, то ви можете потім зробити. А от з круглих плоскі вже, вже воно зараз будемо робити це.
Ну, от ми не так.
Це ми вже робимо, мабуть, стрижка вже четверта. Да, мабуть, четверта. О. То подивитесь, що вийде у нас з цього. Потім ще вам зніму, ну, візьму стабілізатор, бо так як оператора немає в мене, то приходиться самому знімати так на штативі. От, ну, на стабілізаторі покажу вам ближче, що в нас вийшло. От, ну що, поїхали.
Ну ось, в принципі, все. Постригли сосну нівакі. Зараз візьму штатив. Ну, стабілізатора, то покажу вам, як це, як воно виглядає з різних ракурсів. Дивіться, ще такий важливий момент при обрізці нівакі. Це, по-перше, щоб була суха погода, от, щоб не було дощу, менше заносити всяку гадість. І потім моя вам рекомендація після обрізки роботи взагалі з садовим інструментом, таким як сікатор, як садові ножиці. Після роботи зразу гарячою водою це все треба кипятком змити. Воно потім присихає, його потім фіг вимиєш. От, ну, в принципі, отак от. Зараз зніму. Так, ось як виглядає наша нівакі тепер. Ось. Зараз вам покажу от площини такі. Три яруса лап. От. Це то, що хотіли викинути.
Що вона взагалі ніхто її не хотів купувати. От. Ось такий от експеримент. Три роки роботи. Чи чотири, мабуть, чотири роки роботи. І от така от у нас нівакі. Зараз подивлюсь, що може. Ось, якщо бачите, оцю гілку може прибрати і оцю, щоб воно виділяло ярус більше. От, це ми зараз зробимо. А ну і оцю можна ще теж прибрати. От, щоб воно було симпатичніше. От. Така нівакі вже продана. Вже люди її забронювали. Будемо осінню пересаджувати на нове місце. Оце на об'єкті у мене. Люди вже її хочуть забрати, вже забирають її, в принципі. Тобто дали завдаток, так що це вже їхня, скажімо так. От. Так що пробуйте, пробуйте, експериментуйте, і все у вас вийде. От. Ми будемо далі працювати, будемо щось знімати. Для вас теж, ну, теж воно не завжди є час знімати, бо дуже багато роботи. А все не покажеш, а роботи тут просто капець. Коротше, якось так воно. Добре, всім гарних врожаїв, хай вам росте і роде. Якщо треба будуть якісні саджанці, то, будь ласка, звертайтеся. Під відео там в описі знайдете наш інтернет-магазин, от, там можете подивитися. Е, на цей рік, мабуть, по персикам не все буде е, явно, бо там частину продали. От, і, якби, а в тому році дуже погано прижилися персики чогось, не знаю. Ну і окулював, окулював я дуже мало. Коротше, рік війни, і воно таке, і там робота, військкомат, в общем, взагалі, от, ну, коротше, рік, рік війни не, не було настрою. А як воно, як до рослини підходиш, так вона, мабуть, якось відчуває. <laughs> Ну, якось так. Якщо підходиш з поганим настроєм, з поганими думками, то не дуже воно виходить. Так що такі справи. Ну, от.